Заходимо на сайт НАФТОГАЗ, обираємо особистий кабінет, зареєструватись. Тут потрібно ввести номер особистого рахунку, зазвичай його передає попередній власник з довідкою про відсутність заборгованості. Далі потрібно внести три літери попереднього власника, щоб система пропустила. Якщо вам невідомо особистий рахунок, то його можна загуглити, як знайти особистий рахунок НАФТОГАЗ. Там запропонується по ЄІС коду. Зазвичай він є на квитанціях. Вводимо ЄІС код і знаходимо особистий рахунок. І заходимо в кабінет. Змінюємо власника. Тут є інструкція, які потрібно документи відсканувати, де можна взяти заяву, розпечатати її, заповнити і з заявою та документами відсканованими відправити на адресу сайта. Якщо щось не зрозуміло, пишіть, відповім.